Ну а ми будемо говорити тепер про те, що теж нас огидає, про рекламу, яка дратує. У Києві встановили лавки з міні-телевізорами, де крутять рекламу, і це викликало жваву дискусію. Кияни та урбаністи обурилися такою ініціативою влади, кажуть, що це, ну, м'яко кажучи, не корисно і не гармонійно. Наш Антон Мреква вирішив сам оцінити новацію, чи дійсно реклама на лавах зайва і хто від цього отримує зиск. Дивіться далі.
Реклама звідусіль на кожному кроці. Банери, плакати, вивіски, а тепер ще й екрани на паркових лавах. Ось, власне, так тепер у столиці виглядає місце відпочинку по-сучасному. В спинки лавок інтегрували міні-телевізори. А раптом щось дорогою пропустили, так от вам контрольний постріл.
Не дуже гарно. Реклами дуже багато і так взагалі в житті, а ще й тут.
Це не дуже зручно. Займає площу.
Це, по-перше, незручно банально сидіти. І до того ж, ну, реклами і так по місту дуже багато, і захаращувати це ще й місце відпочинку, ну, так собі ідея.
Ну, якщо піде дощ, ти можеш сісти, та може пробити якусь проводку, тебе може вдарити током.
І таких лавок тепер хочуть встановити понад сотню у різних районах столиці. Урбаністи від ідеї не в захваті. Кажуть, Київ вже й так перетворився на постер.
Якщо лавка перетворюється на рекламний банер, то, по-перше, вона стає менш комфортною лавкою. Архітектор чи дизайнер цієї лавки почне думати, яким чином інтегрувати тут рекламний банер, а не яким чином зробити цю лавку зручнішою. Коли ти сидиш на лавці, ти хочеш просто відпочити, а не, власне, бути чимось, на що дивляться перехожі.
Місць для розміщення рекламних банерів достатньо, і на лавках їй точно не місце, кажуть спеціалісти. Від занадто яскравого інтерактиву у людей з психічними або нервовими розладами можуть виникнути рецидиви.
Для людей, наприклад, з епілепсією, з ментальними порушеннями, так, створюючи зайвий шум, так, тому що вони і моргають, і мигають.
Замовив такі лави до столиці департамент міського благоустрою. Технічні показники розробило Київське інвестиційне агентство. Послуги з розміщення реклами надає маркетинг компані. Телефонуємо дізнатися, скільки ж коштує розмістити тут рекламу.
Хронометраж рівняється рівно 10, 10, 20, 30 секунд. Рекламний блок 3 хвилини. На місяць, якщо брати базову ціну, то на 30 днів то виходить вартість 6 тисяч гривень з ПДВ.
Міський бюджет від реклами теж отримує зиск – від 400 до 700 гривень з кожної лави щомісяця. І чим ближче до центру, тим ціна вища.
Станом на сьогодні інвестором оформлено 38 дозволів на розміщення таких об'єктів. І за результатом обстеження місць розміщення зафіксовано встановлення 26 вуличних лав.
І поки ми знімали інноваційні лавки, з'ясувалося, що їх взагалі скоро можуть демонтувати, бо встановлені вони з порушенням проєктних вимог.
Встановлені об'єкти за результатами обстеження мають відхилення від погодженого проекту, а саме зона сидіння має бути суцільною, без такої перфорованої металевої сітки.
Також ми намагалися отримати коментар від департаменту благоустрою Києва щодо доцільності встановлення таких лав. Але на момент виходу сюжету в ефір відповіді не отримали. Експерти від себе радять, якщо інтерактивні банери заважають, скаржитися.
Це зафіксувати цю проблему на сервісі 1551 і передати її відповідним органам. 1551 вже безпосередньо самі передають балансоутримувачам, так, цю інформацію і про цю проблему.
А ще можна ініціювати петицію і підняти тему на загальному рівні. Адже саме активна позиція громадян в силах повернути місту естетичний вигляд і комфорт.